Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Подивимось, в чому справжня причина болі в спині. Чому болить спина, чому болить поперек, справжня причина, чого це відбувається. Скажіть, покажіть. Карта Сонце, карта Мир. Ну, це дуже гарні карти, і це значить, що ви здорові. Немає ніякого такого пошкодження серйозного, що це карти, що це скоро мине, що ви будете здорові, ви одужаєте, і сонце – це карта здоров'я. Але чого ж насправді болить? Від чого ви відчуваєте біль? Давайте ще подивимось. Бо це дуже гарні карти. Так, а чому болить? Істинна причина, чого ви відчуваєте біль? 8 мечів, та дійсно відчуваєте біль. 5 мечів, 10 мечів, королева мечів. І карта зцілення в центрі розклада. Це карта перемоги. Так, і новини. Ну, оця біль. Ой, це біль, це пов'язано з стресом. Оце 10 мечів в думках, в голові, це то, що ви так, як вас як зжимає страх, ви боїтесь. Це пов'язано з військовими діями, я так розумію, або з якоюсь стресовою іншою ситуацією. Ну, це дуже великий стрес. Це 10 мечів, що людина зжата, зажата, це нервова система, що дуже пригнічений стан, і по тим картам, що навколо, ті, що в дійстві, що ваш організм, він не може розслабитись, йому треба бігти, бігти, рятуватися, бо смертельна небезпека. І на майбутнє, от бачите, вийшла карта 6 жезлів, це перемога, це новини про війну і про перемогу. Що це скоро скінчиться, будуть якісь новини, які нам всім сподобаються, і оцей кошмар, ужас, в якому ми зараз перебуваємо, це припиниться. Це карта війни, що новини, це 8 жезлів, якісь новини про війну і про радісні новини, що все погане залишиться в минулому. В дії на зараз, то, що ви жертва, 8 жезлів, 8 мечів, це коли людина як в полоні знаходиться і не може впливати, дуже сильно боїться, смертельна небезпека. Але це скоро завершиться. І ви в такому стані стресу, що вам треба бігти, бігти від небезпеки, а ви цього не робите. Організм не може розслабитися, не може відпочити. І тому він дає сигнал про небезпеку вам біллю в спині, болями в спині. Це таке буває. Це психосоматика. Вам треба звернутися до лікаря, до невропатолога або до психолога, щоб виписали вам щось заспокійливе, бо справді ніяких таких серйозних проблем з здоров'ям немає. Просто що ви знаходитесь в стресі, і організм ваш хоче, щоб ви тікали звідси, щоб ви змінили цю ситуацію, щоб ви не знаходились в смертельній небезпеці. Це наслідки війни, і це скоро припиниться. Ось, і це карта якогось подарунку долі. І що також карта поради, що як радуйте себе, робіть собі якісь подарунки, робіть все, що вас заспокоює. От. А в дії, звісно, смертельна небезпека, і це разом з десяткою мечів, що ви відчуваєте себе на самому дні, все пропало, все дуже погано. І карти минулого – це той конфлікт, війна, яка почалася в минулому. Це ми все перекривати зараз будемо. І відправляємо ворогу все зле лихе, що він нам робить, все відправляємо назад. Зараз я знайду, мені треба ще одну карту. Я хочу цей весь негатив повернути назад росіянам, щоб все зле лихе, що вони нам роблять, повернулось на їх голови. І у вас такі болі – це психосоматика, нема ніякої там причини такої, ну, слава Богу, що нема серйозної хвороби. Але я раджу вам звернутися все-таки на обстеження. Не забуваємо, що це загальний розклад, в когось дійсно це може виявитись просто від нервів, а в когось це може бути дійсна хвороба, тож не нехтуємо своїм здоров'ям. А я шукаю Верховний суд і будемо повертати причини, із-за яких людина не може нормально спати і відчуває біль, нервова система, запалення нервової системи відбувається на почві того, що обстріли. Все зле лихе повертаю на голову ворогів. Вищі сили, прошу, приберіть весь негатив, приберіть всю небезпеку, відведіть біду. Все зле лихе повертаю на голову тих, хто це робить. Прошу прибрати всі причини, із-за яких людина відчуває болі в спині. Прошу очистити вас до вашого природного стану здоров'я, до вашого природного ідеального стану здоров'я фізичного і енергетичного. І всі наслідки прибрати від переживань, від нерв, від безсонних ночей. Все зле лихе на голови ворогам. Та буде так і так буде. Більше немає ніякої причини для болю в спині.
Буде так. Так буде. Ось такий вийшов у нас розклад. Дуже багато до мене зараз звертається людей, в яких щось болить, але вони там пройшли обслідування у лікарів і немає явної причини, із-за чого це може боліти. Це наслідки військових дій, такі от розлади. Організм дає такий збій. Тримайтесь, слідкуйте за своїм здоров'ям. Ця біда, яка на нас зараз, на всіх з вами звалилась, вона пройде. Війна скінчиться. Я думаю, що до кінця цього року, по моїм розкладам так виходить. І в цьому розкладі вийшло, що нас чекають найближчі півроку якісь дуже гарні новини про фронт, про війну, що це шість жезлів, це перемога. І це дуже така гарна подія в цьому розкладі. Я зараз навмисно не роблю розкладів про військову тематику, щоб не виболтати чогось зайвого. Ось, так що все буде добре. Дякую всім за увагу, будьте здорові, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, хто не підписаний для енергообміну. Також дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.